Як зберегти життя і здоровий глузд після повернення з зони антитерористичної операції? Як залишити війну в окопах і не пускати її на поріг власного дому? Психіка людини в екстремальних бойових умовах має нормальну реакцію на ненормальні обставини. Організм людини в екстремальних умовах спрацьовує як запобіжник. Людина або загальмовує, відключається, або навпаки діє занадто швидко, прискорюється. Це все нормальна реакція на ненормальні обставини. Ви втрачали друзів, побратимів, бачили мертвих, поранених, травмованих, стріляли по живій силі противника, перебували під обстрілом, тривалий час непокоїлися щодо рідних, були полишеним, зрадженим, потрапляли в полон, оточення. Це все ненормальні обставини. У 98% військовослужбовців після участі в бойових діях має місце посттравматичний стресовий розлад. Якщо не зважати на посттравматичний стресовий розлад, це може призвести до посилення всіх наявних симптомів хвороб, залежності від алкоголю чи наркотиків, втрати родини та самотності, поступового відмирання мозку, серцевого нападу, інфаркту, небажання жити. Посттравматичний стресовий розлад не можна вилікувати турботою та родинним затишком. Це добре, але спрацює лише при легких формах, синдромах, а також відпусткою, риболовлею, м'ятним чаєм, масажем чи промовлянням ворожок, часом, горілкою, да напитися так, щоб відпустило. Це не допомагає, а лише навпаки приводить до тяжких наслідків, злочинних дій. Бережіть себе і близьких. Добре, що ви повернулися живими. Тепер намагайтеся зберегти життя. Телефонуйте, вам допоможуть. Увага! Сама людина, яка перебуває в негативному психоемоційному стані, надати собі допомогу не в змозі. Якщо ви знаходитесь поряд з людиною, яка отримала психічну травму у результаті дії екстремальних чинників за бойових умов, не втрачайте самовладання. Поведінка потерпілого не повинна вас лякати, дратувати або дивувати. Його стан, вчинки, емоції – це нормальна реакція на ненормальні обставини. Потурбуйтеся про свою психологічну безпеку. Не надавайте допомогу в тому випадку, якщо ви цього не хочете, неприємно або інші причини. Знайдіть того, хто може це зробити. Дотримуйтесь принципу «не зашкодь». Не робіть того, в користі чого ви не впевнені. Обмежтесь у подібних випадках лише співчуттям і як можна швидше зверніться про допомогу до фахівців.
Ступор – це одна із найсильніших захисних реакцій організму. Відбувається після значних нервових потрясінь: вибух, постріл, контузія, силовий контакт із ворогом, свідок насилля чи поранення, травмування або загибелі. Перша допомога полягає у наступному: негайно заберіть бійця із ділянки, яка прострілюється, збийте його із ніг та відтягніть у безпечне місце. Психологічна допомога при ступорі.
Якщо дозволяє ситуація і температура тіла не містить ознак переохолодження, то рекомендовано наступні дії. Зігніть військовослужбовцю пальці на обох руках і пригорніть їх до основи долоні. Великі пальці повинні бути виставлені назовні, кінчиками великого і вказівного пальців масажуйте йому точки, розташовані на чолі над очима, рівно посередині між лінією росту волосся і бровами і чітко над зіницями. Долоню вільної руки покладіть на груди військовослужбовця.
Видох.
Підстроюйте свій подих під ритм його подиху.
Вдох.
Людина, перебуваючи у ступорі, може чути або бачити.
Видох.
Тому говоріть їй на вухо тихо, повільно і чітко те, що може викликати сильні емоції, краще негативні.
Вдох. Видох. Вдох.
Виконайте разом із ним вправу дихання по квадрату із наданням жестами рук команд вздоху, паузи, видоху та паузи.
Видох. Вдох. Видох.
Пам'ятайте, що необхідно будь-якими засобами домогтися реакції військовослужбовця та вивести його із стану заціпеніння.
Мене звати Рома. Роман. Як тебе звати? Саша. Зараз попробуємо трошки встати. Встав. Присів. Встав. Присів. Встав. Присів. Саш, ти можеш нести службу? Да? Давай, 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 потрусись, давай, давай. Все, легше стало. Да? Нормально, все буде хорошо. Давай, тихо, тихо. Тихо, не вставай повністю.
Агресивна поведінка. Ознаки агресивної поведінки – це роздратування, невдоволення, гнів з будь-якого навіть незначного приводу, нанесення оточуючим ударів руками або якимось небудь предметами, словесна образа, лайка, м'язова напруга, підвищення кров'яного тиску. Перша допомога. Застосуйте прийом захвату ззаду. Знаходячись позаду бійця, просуньте свої руки потерпілому під пахви та притуліть його до себе і легенько схиліть на себе. Негайно заберіть у бійця зброю, гранати, інші вибухонебезпечні предмети, які можуть створити загрозу йому або оточуючим. Зведіть до мінімуму кількість оточуючих. Дайте військовослужбовцю можливість випустити пар, наприклад, виговоритись або побити грушу. Дихання по квадрату – це одна з найпростіших методик швидкого заспокоєння. За цією методикою потрібно рукою водити по умовному квадрату в просторі. На вертикальних гранях уявного квадрату треба робити вдих-видих, а на горизонтальних – паузи. Спочатку вдих, пауза, видих, пауза на два рахунки кожної сторони. Далі по 3, 4 та 5. Так треба повторювати декілька хвилин, поки людина не заспокоїться. Таким чином, людина починає контролювати своє дихання.
Хлест руками по спині дає вибуховий ефект розкріпачення. Вже через 30-60 секунд голова прояснюється. Приходить хвиля енергії та впевненості, з'являється бажання ходити струнко та готовність діяти та працювати. Відчувається вивільнення у шийно-плечовому поясі. Хлест руками по спині виконується від 30 секунд до 1 хвилини. Руки треба кидати за плечі вільно. Руки як батоги. Треба не рухати ними, а саме вільно кидати. Потрібно далеко закинути руки за плечі, так щоб долоні вільно плескали за плечима, видаючи характерний звук ляпання. Вправа рух на роликах. Вправа складається з помахів руками вгору вниз, синхронним підйомом і опусканням ніг з носків на п'яти, або навпаки з підйомом з п'яток на носки. Форма рухів при цьому може бути самою різною і підбирається індивідуально. Вправа синхрогімнастики – легкий танець. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тулуба. На рахунок раз робимо крок правою ногою вперед. 2. Замах лівою ногою вправо. Носочок витягуємо. Одночасно повертаємо корпус вліво з махом руками вліво. В області попереку відбувається скрут. На рахунок 3 ліва нога, руки і тулуб у вихідному положенні. 4. Крок правою ногою назад у вихідне положення. Повторюємо вправу 3-4 рази. Потім іншою ногою і руками дзеркально. Вправа для розтяжки і зняття затиснень після тривалого носіння бронежилету. Вихідне положення, ноги на ширині плеч, напівзігнуті у колінах. Корпус тіла максимально поданий назад. Руки опущені вільно, донизу. Необхідно максимально можливо для вас пробути в такому положенні. Коли буде важко, то почніть рухи головою вліво-вправо, кругові рухи. Наступний елемент – подайте максимально корпус тіла вперед, дотягніться до носків. В даному фільмі продемонстровано далеко не весь перелік фізичних вправ, прийомів для надання першої допомоги в екстремальних бойових умовах, саморегуляції власного психоемоційного стану. Для отримання більш детальних порад та рекомендацій звертайтесь до психолога військової частини.